Безкоштовно можна знайти товар, який продають, дізнатись кількість реклами, які креативи використовують та на який сайт запускають рекламу. Зараз розкажу як. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, я власник виробництва одягу та дропшипінг платформи ді ен ка крапка ю а. Для того, щоб знайти усю необхідну інформацію, перейдіть у Google пошук та напишіть Facebook бібліотека реклами. Та перейдіть по першому посиланню. Вітаю! Ви опинились у Facebook бібліотеці, де ви можете знайти будь-якого рекламодавця у будь-якій ніші. Тепер робимо базове налаштування і починаємо пошук товарів. У пункті «Вибір країни» обираємо Україна. У категорії «Реклама» обираємо «Уся реклама». І це все. Тепер починаємо шукати товари. У пошуку, це там, де намальована лупа, нам потрібно написати ключове слово або словосполучення можливої назви Facebook-сторінки. Наприклад, це може бути жіночий одяг. І натискаємо «Шукати». Як ми бачимо, нам видало тисячу сімсот рекламних оголошень. Тепер давайте відсортуємо та знайдемо, що нам можна взяти у роботу. Натискаємо на будь-яку назву сторінки і переходимо на її головну. Далі обираємо пункт «Інформація». Біля прозорості сторінки натискаємо «Переглянути всі» і у самому низу «Перейти в бібліотеку реклами». Все готово? Тепер ми бачимо усю запущену рекламу цієї сторінки, які використовують текста, фотографії, товари, який об'єм реклами і навіть іде товар чи ні. Це безкоштовний суперінструмент, який допоможе знаходити будь-що. А різноманітні грані використання цього сервісу я розповім у наступних відео. Підписуйтесь, далі більше.